Вітаю, це проект «На часі» в етерному просторі О Т Б. Мене звуть Микола Пахнін. Зазвичай ми оглядаємо найзнаковіші події тижня, що добігає до свого схилку. І насамперед це друга річниця Майдану, друга річниця Революції Гідності. Ми пам'ятаємо, як два роки тому саме в ці дні українці вийшли на всі центральні майдани країни, починаючи з Майдану Незалежності у Києві, оскільки відчули себе ошуканими. Ми пам'ятаємо тоді, коли перша вимога, яка була підписати асоціацію з Європейським Союзом. І велике ошуканство тоді стало великим початком нової української нації. Тоді почалося, хтось каже, перезавантаження. Та ні, тоді саме якраз і почалося створення справжньої України. От тоді був великий сплеск, тоді почалася революція, яка сьогодні і досі триває. І хто б що не говорив, хто б що сьогодні не стверджував, хто б не намагався сьогодні посіяти сум'яття і певну зневіру, ми мусимо констатувати найважливіше. Революція гідності триває. Революція гідності сьогодні має свої результати. Україна вже зовсім інша. Принаймні, результати нещодавних місцевих виборів, другі тури по вісімнадцяти містах, великих містах України із населенням понад сто тисяч, містах обласного значення, підтвердили, що іде велике перезавантаження сьогодні в свідомості українців. Це дійсно так. Вже немає страху, вже немає от тої великої напруги, яка панувала ще до того, і відчуттів того, що ми можемо змінити. Сьогодні громада постає на перші позиції. І це найголовніше. Україна вже не та, якою була два роки тому. Хто б що не говорив і не намагався нас переконати, знову ж таки засягаючи тим самим собі додаткових політичних дивідендів. Поза тим, два роки дають підстави для відповідного аналізу і е, певних перспектив наперед. Поруч зі мною доктор політичних наук, професор Олександр Романюк. Пане Олександре, вітаю на часі.
Добрий день.
Е, що для вас друга річниця Революції Гідності? От ви охопили цей проміжок в новітньому літописі України для себе з наукової точки зору, політологічної точки зору і до яких висновків попередніх природно пристаєте?
Ну, це великий день в історії України. Я би порівняв цей день з от французьким святом, да, національним святом, La Fête Nationale, День взяття Бастилії. Це кульмінація була Великої французької революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року.
Тобто це та подія, яка, ну, призвана змінити, да, всю владу, всю систему, навіть не тільки владу, а всю соціально-політичну систему в Україні. На жаль, після того, як Україна вибрала незалежність, ми дуже так розвивалися, ну, скачкообразно, мало реформ справжніх зробили. Ось, ну, у нас була така, буцімто, демократія, да, от, процедурна демократія. Процедури були, але от справжніх реформ, тобто соціально-економічного підґрунтя не було створено. Ну, от зараз перед нами таке завдання – надати, значить, оцій процедурі демократії структурний характер. Тобто, ось, ну і більш того, значить, це не тільки от День Революції Гідності, да, а день ще першої революції, Помаранчевої революції. Вони майже, ну, одночасно почалися. І, до речі, в свій час, коли був президентом Ющенко, він зробив цей Днем Свободи, да, цей день двадцять першого листопада. Ну, потім прийшов Янукович і він відмінив. Ну, от зараз знов повертається, і я вважаю, що це буде одним із головних національних свят України, які будуть святкувати.
Впродовж цього тижня дедалі більше лунають голоси про те, що знову починає панувати зневіра, знову відчуття от такого ошуканства, так, от, е, і влада не така, і е, ті, хто прийшли фактично на гребені перемоги революції, хвилі перемоги революції, сьогодні е, не виправдовують той великий е, вотум довіри, який був покладений на них. Е, ми бачимо, що на цьому тижні Генеральна прокуратура в особі начальника одного із профільних управлінь пана Горбатюка якраз активно, мало не щодня, подавала інформацію про перебіг розслідувань злочинів щодо активістів Майдану і таке інше. От чому так все відбувається направду? От немає певного дежавю, як хтось каже, з там, четвертим, дві тисячі четвертим роком.
Ну, бачите, що у нас, кажуть, змінилася влада. Але влада, вона має три, три гілки. Це законодавча, виконавча і судова. Так от, в нас дві гілки, законодавча, ну, внаслідок виборів дві тисячі чотирнадцятого року, парламентських виборів до Верховної Ради, і, відповідно, виконавча влада змінилася. А от зміна судової влади, ну, а прокуратура, вона ж входить в судову владу, бо вона ж подає в суд, і представники прокуратури виступають в суді як державні обвинувачені.
Ось, вона не змінилася. Ну і наростає таке незадоволення діями прокуратури. Ви знаєте, що в Верховній Раді збираються підписи за відставку генерального прокурора Шокіна, ось і взагалі за кардинальні зміни в прокуратурі. І це, мабуть, реакція на незадоволення і політиками, і народом у дій прокуратури. Ну, щось треба показувати, да? Діяти. І от вона активізувалася. Ну, реакція на незадоволення.
От просто от певна млявість, вона сьогодні е, постає таким дратівливим чинником для суспільства, хто б що не говорив.
Ну так, так, вони чекали.
От кажуть, чому відпустили Лукаш там, та, от умовно кажучи, там, от, та, або що, от такі от речі.
Ну, на жаль, ми вставили, що можна під заставу відпускати, і багато людей, ну, я кажу, судова влада не реформована. І ви знаєте, що зараз судова влада, оця гілка судова, вона стала найбільш от, консервативним елементом, елемент, який, ну, не хоче цих змін, який хоче е, зберегти себе, самозбереженням займається. Ну, а коли от таке вже незадоволення наросло, то вони щось почали робити, якось там активізувалися, ну, хоча б показують, що активізувалися. Ось, тому і багато.
Ну, на тлі того всього ми можемо все ж таки констатувати, що великий контролюючий чинник сьогодні саме з боку суспільства вистиг, громадянське суспільство сьогодні в Україні, от на ваше переконання, формується з огляду на всі останні події?
Безумовно, безумовно. І от обидві революції, і перша помаранчева революція, і більшою мірою Революція Гідності, вона сприяла формуванню суспільства, громадянського суспільства. Виникли різні структури, які поставили своєю метою контроль за діяльністю влади і контролюють, висувають свої вимоги до держави, до державних структур. Ось, тому, да, у нас активізувалося. І зараз, ну, неможливо, я так думаю, як то було після помаранчевої революції, оцей реванш, оце е, збереження от, оцих старих структур, да, от, корупцію збереження. Хоча це дуже важка робота, це за рік навіть не подолаємо. Це, це період якийсь, там п'ять, може десять років, як будемо працювати.
Минулої неділі пройшов другий тур виборів міських голів по вісімнадцяти містах України відбувся цей процес. І ваша оцінка того, що відбулося, оскільки все ж таки по більшості тих місць, де відбувалися вибори, перемогли люди вже нової формації.
Ну, це не тільки другий тур, це і перший тур.
Переважно.
В першому турі все ж таки от, сили патріотичні сили, демократичні сили, вони перемогли. Я можу навіть по обласним радам от сказати. Ви знаєте, що от така консервативна сила – це опозиційний блок. Він за кількістю представництва в обласних радах посів шосте місце, шосте місце, а п'ять місць – це патріотичної партії. Хоча по кількості депутатів він третє місце посідає, але ж він регіональний, він тільки зміг здобути на сході України. Ну, там дуже невеликі фракції, там чотири-п'ять депутатів, це Чернівецька рада і Закарпатська рада. А так, в центрі України, на заході він не здобув нічого.
І відтак, буквально кілька слів, ми не можемо не поминути вже тепер, вдаючись до певних висновків, закон про вибори. Був закон про місцеві вибори, і ми припускаємо, що цей закон почасти може стати матричним до виборів парламентських.
Ні, я не думаю.
Що може змінюватися в ньому тоді?
Ну, бачите, закон дуже такий гібридний, бо ну, основа все ж таки пропорційна система, а тим, там були включені от елементи мажоритарщини, оце по округах висування депутатів, потім, значить, дуже такі важкі система підрахунку голосів. Вона дуже незрозуміла, бо от багато людей питали, а як же голосувати, а як буде підрахунок голосів. І дуже складно було це об'яс... значить, пояснити людям. Ось. Тому я думаю, що він, він буде змінений.
А в якій частині, на ваше переконання?
І буде... Ну, я думаю, що буде...
Законотворчість, що може там змінити кінець кінцем, з оглядом на те, що відбувалося?
Ні, ну буде, буде чист, пропорційна система чиста, от, ну, з відкритими списками, що одержуєш бюлетень, і там, значить, просто, значить, партія, назва партії, і потім якісь пустографи. Да? І людина вписує прізвище з цього списку тих, ну, хто більш е, гідний зайняти це місце. Ну, як в інших країнах. Я думаю, що така система більше. Ну, без цих округів, прив'язки до округів.
Тобто, от те, про що говорили багато парламентарів, що закон, е, ну, скажімо так, виносився вже на швидкоруч, бо часу тоді не було його вже детально розробляти, вдосконалювати, такий, який він був кінець кінцем, сі, сиреньким та втім.
Ви знаєте, я, я брав участь у там декількох заходах, коли готувався цей закон, і от наші громадські організації чомусь вони стали так обтяжувати цей закон, якісь от складні системи пропонувати, я не знаю. Ну, є більш прості системи, от, в- е, моделі системи, значить, пропорційної з відкритими списками. Я думаю, що от треба більш е, просту модель, і треба було орієнтуватися.
Пане Олександре, дещо геополітичний момент саме у На часі минулої суботи, в ніч проти суботи, з дванадцятого на тринадцяте листопада. Ми знаємо, що в Парижі відбулися найкривавіші за час новітньої Європи терористичні акти. друге одинадцяте вересня, як вже назвали ці всі події. Європа перебуває у скорботі. Ми знаємо, що буквально одразу по тому, так, у неділю відбувся великий саміт у Туреччині джей двадцять. Так, і от там був Путін. Так, і е, після того все одразу так, знаєте, от співпало чомусь.
Ну, Росія ще не... Ні, ну так е, саміт він... А, то, що на, напередодні саміту, да, ну саміт заздалегідь, він планувався.
От багато хто припускав, чи не було там все ж таки російського сліду?
Все.
Та ні, казала, ну як, це достатньо складні речі. Потім е, дізналося, що хтось із нападників мав чеченське коріння, і е, тема знову постала на певний такий щабель.
Ну, ви знаєте, давайте почнемо з ІДІЛу. Я вважаю, що ІДІЛ, ну, Ісламська держава Іраку і Леванту, вона не могла створитися без якоїсь підтримки якоїсь країни, міцної підтримки. Бо, бачите, ну, автомати Калашникова можуть достати, а гради, а тяжка артилерія де? Тобто я вважаю, що е, оце створення ІДІЛу, це теж була десь от, інспірація Росії, щоб е, якось напружити міжнародні відносини, особливо на е, Близькому Сході, де фактично у е, Росії один союзник е, остався, це Сирія, це Башар Асад. Ось, треба було посилити свій вплив на розвиток подій. І я вважаю, що ІДІЛ було створено, ну, за допомогою, ну, якщо не Росії, то спецслужби Росії. І тому це природно, що е, да, і Путін, коли вів е, війська у Сирію, контингент, да, свій, то він е, звернувся до Заходу з тим, щоб, значить, включили Росію в це коаліцію, от, антиіділовську, але ж, ну, так, не стало реагувати Захід. Треба було підштовхнути Захід цієї коаліції. І це може бути.
Плюс санкції, які ще е, ніхто не знімав, а навпаки, вони почали посилюватися.
Так, так. А коли, а коли б він війшов у цю коаліцію, він би запропонував, що давайте е, приберемо санкції, бо це дуже, ну,
Та.
Елемент маніпуляції, елемент тиску, відтак, і ви припускаєте, що там було не без е, російського втручання.
ефективні санкції. Так, так. Я, я, я це, я, я в Фейсбук написав.
Страшні речі, я трохи помилився, я сказав, з дванадцятого, з тринадцятого на чотирнадцяте листопада відбувся, так, цей страшний теракт.
Я це в Фейсбуці написав, що мені здається, що це, значить, ну, руку приклала Росія, російські спецслужби.
З огляду на ту синхронність, яка відбувалася по е, кількох частинах Парижа, з французької столиці, е, і концертний зал, і стадіон, де відбувався товариський матч, кілька кав'ярень достатньо велелюдних, і е, одномоментність того всього вже наштовхує на певні розмірковання, наскільки.
Ну, і там кафе, і ще. Ні, це було підготовлено, вона була скоординована у часі, ця акція. Ну і головне, як можна більше налякати, налякати Захід, налякати Францію, може примусити її вийти з цієї коаліції антиіділовської, ось, піти на співробітництво з Росією. Ле Монд проводила опитування соціологічне, от, як ви вважаєте, що треба, може, треба, значить, з Росією помиритися, от, включити. І ви знаєте, більшість французів сказала так, що, значить, проти ІДІЛу, ну, доцільно з Росією, да, помиритися, там, координувати дії.
Але за, заразом президент Італії під час зустрічі у Римі з президентом Порошенком наголосив, що українське питання аж ніяк не буде затерте і відсунуте на другий план у зв'язку із цим.
Ви знаєте, що коли е, Путін от, е, на саміті зустрічався Джей двадцять з Обамою, то він е, хотів підняти українське питання, але Обама сказав, що це ні, не торкається. Вони розмовляли тільки виключно про Сирію. І Путін пішов, я вважаю, на поступки. Він погодився, що в Сирії має бути сформований перехідний уряд. А що таке перехідний уряд? Це значить відставка Башара Асада. Ну, чому він погодився? Бачите, зараз в Росії дуже складна ситуація. Ну, в них були великі резерви золотовалютні, але вони тають, ну і кажуть, от агентство Bloomberg ще рік. Рік Росія протримається, але ж потім криза, економічна криза, все, в них вичерпаються оці золотовалютні резерви. Ось і,
І будемо далі стежити, який буде подальший перебіг подій.
да, це падіння соціального рівня, падіння добробуту населення, це зростання автоматичного задоволення, це зростання таких, я би сказав, без, може, протестних і сепаратистських настроїв, бо в них економіка...
Протестних настроїв, передусім. Так, ми бачимо Сибір і центральна частина, та.
Сибір, да, бо в них же де, де, де добувають нафту, газ, це в Східній Сибірі, але вона нічого не отримує від цього. Там дуже, ну, напружена така соціальна ситуація.
Настрої зростають. Пане, пане Олександре, дякую вам за участь у сьогоднішньому «На часі». Стежимо і надалі за перебігом подій. Олександр Романюк, доктор політичних наук, професор, відомий харківський політолог, наш постійний експерт, брав участь у «На часі». Побачимось буквально за кілька миттєвостей. Ви у «На часі» і поруч зі мною історик, член громадської організації «Харківська топонімічна група» Едуард Зуб. Пане Едуарде, вітаю.
Добре.
В «На часі» ми розпочинаємо е, такий сегмент, як все ж таки ознайомлення вас, шановні глядачі, з необхідністю перейменувань харківських назв, харківських вулиць, проспектів, скверів, е, провулків тощо, оскільки цей процес є ментально насамперед необхідним. Ми про це ми будемо говорити в наших подальших етерах. Отже, пане Едуарде, в чому велике значення процесу перейменування і як складової декомунізації? Прошу.
Бачите, нам часто задають таке питання. Скажіть, будь ласка, ви щиро вірите, що коли ми поміняємо таблички на вулицях, ми станемо краще жити? Насправді, можливо, прямого зв'язку немає, але є зв'язок опосередкований, і він дуже добре проглядається. Справа в тому, що зміни на краще у нашому житті, вони в будь-якому випадку починаються зі змін у суспільній свідомості. А топонімічний простір – це один з факторів і важливий фактор, який цю свідомість формує. Коли ми не бачимо зв'язок між табличками і життям, це не значить, що його не існує. Ми не бачимо повітря, але ми ним дихаємо. Ми не бачимо електричного струму, але коли схопитися за оголений дріт, то ми таки відчуємо, що електричний струм є. Проблема в тому ще, що в нас виросло кілька поколінь затятих матеріалістів, які не розуміють і не знають ціну слова. А ціна є, бо сказано в Святому Письмі, спочатку було що? Спочатку було слово. І коли людина йде на роботу по вулиці, яка носить ім'я ката, я не думаю, що це здорово, і не думаю, що це проходить безслідно для його свідомості. Тому вважаємо і вважаємо, що треба міняти назви. І треба, я цю передачу розцінюю перш за все як можливість достукатися до мізків, до сердець своїх земляків, пояснити їм, чому ті чи інші назви не мають права бути на карті міста Харкова. Насправді цієї роботи, наскільки я бачу, не ведеться. В мене, наприклад, особисто немає таких медійних можливостей, щоб достукатися до кожного. Скажімо, ми, Харківська топонімічна група, створили сторінку в Фейсбуці. Між іншим, там тисячу, більше тисячі чоловік уже на другу тисячу перелило. Це нормально, це цікаво, там люди обговорюють, але знову така можливість, як сказати харків'янам в ефірі, це вже значно більше.
Якраз тут у «На часі» ми таку можливість створюємо. І відтак, пане Едуарде, от ми бачимо багато маніпуляцій з того всього йде. От харківський міський голова говорить, от пройшли слухання у Фрунзенському районі, Дзержинському, люди хочуть залишити там майже шістдесят п'ять відсотків тих, хто прийшов, але прийшли бюджетники, ми розуміємо, як то все відбувалося в ка ка зе «Україна», приблизно так. І тому от давайте ми зважено підійдемо, обережно, е, якісь там дубльовані назви доточимо, це так підсвідомо можемо занурюватися в те. А направду, як повинен відбуватися цей процес?
Направду.
Насправді ніхто не проти обережності. Ми за обережність. Просто зараз рівень історичних знань широкого загалу, він низький. Люди дійсно реально не розуміють, чому ми знімаємо, скажімо, діяча Ікс. Ви згадали про слухання, скажімо, у Фрунзенському районі. По-перше, питання перейменування району на цих слуханнях не піднімалося. Хоча з залу кричали, чим вам Фрунзе помішав? Ну, пояснюю, наприклад, Михайло Васильович Фрунзе. Якраз зараз, в середині листопада, були роковини. Роковини чого? Роковини червоного терору в Криму. Фрунзе на листопад двадцятого року командюш, командуючий Південним фронтом, тим самим, який вибивав білих з Криму. До чого це призвело? Це призвело до масових розстрілів. Чи несе він за них відповідальність? Він несе за них пряму відповідальність. Вибачайте, розстрілювали хто, що таке Кримська ударна група? Це чекісти армійських особвідділів. Вони підкорялися не землячці, партійній діячці і не куну голові ревкому. Вибачте, не підкорялися товаришеві Фрунзе. І товариш Фрунзе писав нагородні листи на чекістів. Там його резолюції, там його підписи. Я можу навіть за пам'яттю зацитувати те, що написано нагородний лист Єфіму Євдокімову, який начальник Кримської ударної групи. Там було таке рукою Фрунзе: ввиду особого характера деятельности товарища Евдокимова, награждение лучше произвести в закрытом порядке. Тобто Фрунзе прекрасно знав, що одна лише ударна група там дванадцять тисяч чоловік набила. Між іншим і наших земляків-харків'ян теж. І багато туди потікало з Харкова, розумієте? Це Михайло Васильович Фрунзе, великий полководець. Або коли ми говоримо, скажімо, про Харків ленінського періоду, от більшість топонімів, які треба міняти, це все ж таки діячі періоду революції та громадянської війни, як ми дивимося. Що таке Харків ленінський? Це перший харківський концтабір, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, травень. В Харкові роблять, організують перший концтабір. Велике досягнення радянської влади, далі нікуди. В червні приходять білі. Вони роблять судову експертизу, витягують з того концтабора трупи. Чайковська, шістнадцять. Будинок зберігся, ні таблички, ні меморіальної дошки, нічого. Перший харківський концтабір, сто сім трупів знайдено. Вони на весь світ, денікінці, розповідають про злочини коменданта концтабора Саєнка. Прізвище відоме, його піарять, про нього пишуть там Олексій Толстой, Роман Гуль, Аркадій Аверченко, багато хто писав. Ніхто в здоровому глузді ім'ям би Саєнка вулицю не назвав би, навіть з радянської влади. Але цікаво, що в Харкові є вулиця Буздаліна, який безпосередньо ходив і вказував Саєнку, кого розстрілювати. Це задокументовано. В Харкові вулиця Буздаліна до останнього часу була, слава Богу, перейменовують. Тепер знову ж в Фрунзенському районі вулиця і провулок Пархоменка. Та он герой гражданської війни, кричить. Правильно. Вибач, таким був Пархоменко на червень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Правильно. Надзвичайний комендант міста Харкова. І безпосередньо разом з Саєнком брав участь у розстрілах в концтаборі на Чайковській. Тобто це людина, яка дійсно заплямована розстрілами і кров'ю. Одначе дотепер, до сьогоднішнього дня, вулиця його імені і провулок ще були в Харкові, розумієте? І таких персонажів, коли копнуть, тут дуже багато.
Є ще такий один момент, я вважаю, нездоровий. Часто ті люди, які мали б говорити з народом, пояснювати, чому вони просто обмежуються таким поясненням, там, такий-то, такий-то, як от в Інституті національної пам'яті. Так? Вони дали список на п'ятсот з гаком персон. Мотивація, чого їх треба вичистити. Де просто там член комуністичної партії чи член ер ес де ер пе. Ну, вибачте, простий просто наш громадянин скаже, ну що, та в мене кум, брат, сват був членом там компартії. І ті, хто в Верховній Раді голосували за декомунізацію, там теж, я думаю, не один колишній член комуністичної партії був. Тому треба пояснювати. Пояснювати чітко, достукуватись до людей, до мізків і до сердець, пояснювати чітко по кожному персонажу, а не так, як це було, вибачте, в тому на слуханнях в Фрунзенському районі, коли історик від міськради, не буду прізвище казати, коли йому просто елементарні питання ставлять. Ну, історик не должен все знать, ну, посмотрите в Вікіпедії. Ну, історик, він дійсно не має все знати і не може, ніхто не може все знати. Але просто пояснити людям, що ми того чи іншого діяча не тільки і не скільки за приналежність до компартії викидаємо з табличок, а викидаємо за конкретні злочини, які він вчинив, розумієте?
Пане Едуарде, як надалі будуть от такі дослідження відбуватися? Буквально в десятьох секундах, прошу.
А дослідження в плані харківської топонімії.
Обов'язково і донесення. Ми будемо доносити тут у нас. Що ще от ваше просто бачення ситуації?
Ви знаєте, ну, як надалі буде відбуватися, Бог я знаю. В принципі, Український інститут національної пам'яті працює, працює непогано. Хотілося б, щоб він працював краще, і ті списки, які він виставляє, все ж таки вивіряв. Тому що, бачите, топонімічний простір Харкова, він не тільки відвертими злочинцями забитий, він ще забитий персонажами міфологізованими, незрозумілими, ті, про яких взагалі ніхто нічого не знає. З цим теж треба працювати.
Дякуємо. Надалі відстежуємо в наших етерах регулярно цю рубрику. Разом зі мною був Едуард Зуб, харківський історик, член громадської організації «Харківська топонімічна група». Я Микола Пахнін. Зазвичай зичу вам спокійного, врівноваженого наступного тижня. Хай у вас буде оптимізм в усіх питаннях і справах. Побачимось прийдешньої неділі. Щасти.